Булка кожній українській сім'ї.
Ну, це базовий мінімум.
Збирати колекцію булочок різних поколінь.
Можна збирати, це також базовий мінімум.
Дарувати булки за донат.
Це постійна наша рубрика, це базовий мінімум.
Мати власне виробництво булочок.
Це розкішний максимум.
Купувати нову булку кожного року.
Це також розкішний максимум. Але враховуючи, чим я займаюся, то це для мене базовий мінімум.
Їздити на тренування з булочкою щотижня.
Ну, це хороший базовий мінімум. Треба старатися так робити.
Кава кожному гостю мережі YASHKINA.
Це наш базовий мінімум. А до кавки ще можна отримати нашу клубну карту. З неї в тебе буде багато переваг.
Привчати дітей до мілітарі і культури з дитинства.
Це базовий мінімум.
Постійні знижки військовим.
Наш базовий мінімум.
І чистити булочку після кожного тренування.
Розкішний максимум. Наші булочки витримують 5000 передьоргувань без жодної краплини булочного мастила.